Вітаю вас! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник, і в даному відео ми поговоримо про тотальну дедоларизацію світової економіки. Останнім часом дуже багато інформації в засобах масової інформації пов'язані з тим, що ера долара закінчилася. Нещодавно в Сполучених Штатах відбулося кілька великих банкротств великих банків, після чого Федеральній резервній системі уряду США прийшлося вливати величезні гроші в економіку. В Сполучених Штатах велика інфляція, понад 8% за минулий рік. Останнім часом в Україні долар почав спадати, і багато в кого виникає питання, що ж відбувається з доларом, що відбувається взагалі з Сполученими Штатами. Крім цього, з'явилося безліч інформації, пов'язаної з тим, що світова економіка переходить на інші валюти, що в міжнародних розрахунках доларом користуються все менше, що долару пророкують вже не так далеко крах в майбутньому. Нафта вже продається в юанях, в індійських рупіях, в різних арабських валютах. Деякі африканські країни вже переходять з долара на інші валюти. Що ж взагалі відбувається і коли ж ця тотальна дедоларизація призведе до того, що Сполучені Штати перестануть бути країною номер один, а долар перестане бути валютою номер один? Ось така зараз ситуація, дуже багато по цьому інформації. До речі, дивлячись на те, що коментують багато учасників мого TikTok каналу, в мене безліч коментарів пов'язаних з тим, що якраз є багато тривоги по тому питанню, і більше того, дехто переконаний в тому, що долара скоро не стане взагалі. Ось так. Тому давайте розберемо детальніше це питання. Чи дійсно це так, чи йде тотальна ця дедоларизація, і чим вона закінчиться, і коли вона відбудеться. Насправді про цю ситуацію з доларом говорять вже дуже давно. Журнал «Економіст» ще в 2004 році прогнозував те, що долар поступово буде витіснятися з валюти номер один у світі. А що ж ми маємо на даний момент? Тому що з одної сторони те, що ми думаємо, з другої сторони те, що нам говорить телевізор, інші засоби інформації, а є факти і є великий бізнес, який, в принципі, відображає те, про що думають, і те, що передбачають, і те, що прогнозують такі товстосуми, люди, які мають дуже багато грошей, і вони, в принципі, показують, їхні дії показують, куди ж ми рухаємося. Тому давайте трішки фактів. Перше, на що би я звернув увагу, це на світові валютні резерви. Що це таке є? Кожен уряд, кожна держава має запаси, золото, валютні резерви. Золото, зрозуміло, і валютні резерви, тобто певну кількість валюти, яку вони зберігають. Так само, як ми робимо диверсифікацію, долар, євро, гривня, і так далі. Так само і цілі уряди, цілі держави роблять диверсифікацію. Так от в Україні, наприклад, близько 80% золотовалютних резервів якраз є в доларах. А що ж відбувається в світі? Давайте подивимося. Станом на 2010 рік в світі 62%, тобто 13 років тому 62% приблизно уряди країн зберігали у доларах, тобто вони зберігали суто готівку доларову. 25% це було євро, і юанем в 2010 році ніхто не користувався, тобто юань не був конвертованою валютою і його ніхто не зберігав. Також небагато було в швейцарському франку, в британському фунті та в японській єні, понад 3%. Пройшло 11, от в даному прикладі, 2011 рік, це була остання інформація, те, що я знайшов в Вікіпедії. Так от, станом на 2021 рік, насправді зараз приблизно ситуація в 2023 році така ж сама, майже 59% є в доларах США. Тобто більше половини всіх валютних резервів у світі зберігаються у доларах США. Понад 20% у євро, 5% з половиною у єні, майже 5% у британському фунті і на п'ятому місці китайський юань 2,8%. Тобто уявіть собі, скільки є зараз інформації в засобах масової інформації, в Тіктоці, в Інстаграмі, в інших соцмережах про те, що юань витісняє долар і взагалі, типу, долар скоро взагалі піде на друге місце. Так от, китайський юань станом на 2021 рік 2,8% золотовалютних резервів, в той же час, коли американський долар майже 59%, а євро 20,5%. Тобто по даному факту, по даних розрахунках, юань аж ніяк не може навіть близько конкурувати ні з доларом, ні з євро. А долар фактично 2021 рік майже 59, 2020 рік майже 59, 2019 60%, 2018 61%. Тобто фактично долар, можна сказати, що приблизно стоїть на одному місці. І його доля фактично є незмінна, не рахуючи там якихось піввідсотка сюди-туди. Ось така ситуація. Поїхали далі. Давайте візьмемо міжнародні розрахунки. Тут є графік міжнародних розрахунках, в яких валютах весь величезний бізнес проводить свої обміни. І завжди в валютних парах є дві валюти. Є, наприклад, долар-євро, євро-єна, фунт-євро і так далі. Тому, по даному прикладі, понад 90% всіх валютних пар на даний момент складають долари. Бачите, майже 90% у 2022, і в 2019, і в 2016, і в 2013. Тобто, фактично, доля долара в міжнародних розрахунках залишається одинакова в міжнародних обмінах. Доля євро трішки, ми бачимо, спадає. Не сильно, але потрішки, потрішки, потрішки спадає. Наприклад, якщо в 2010 році було майже 40%, то в 2022 трішки більше за 30%. І тепер подивіться оранжевим доля китайського юаня. Тобто фактично його доля навіть половини до євро не досягає. Ось така от ситуація. Тобто це ще раз показує те, що від долара ніхто не відмовляється. Подивимося ще один факт. Це є перекази в міжнародній платіжній системі SWIFT. Тобто це перекази грошей за кордон. Давайте порівняємо останнім часом 2022-2023 рік в Сполучених Штатах велика інфляція, великі проблеми, економіка, говорить про рецесію, що економіка буде падати, від долара будуть відмовлятися і так далі. Давайте подивимося. У 2021 році доля китайського юаня було 2,2. У лютому 2023 році доля юаня була 2,19%. Тобто фактично абсолютно не змінилася. В той же час доля долара зросла з 38% до 41%. Ось така цікава інформація. По SWIFT ми теж бачимо, що ніхто з великих бізнесів, ніхто в світі не відмовляється від долара. Так як він і брав перше місце, так і бере далі перше місце. Ось така, друзі, інформація. Тому є емоції, а є голі факти. І факти, як правило, показують реальну картину. Тому давайте не будемо піддаватися паніці, давайте не будемо вірити всяким пропагандам, а давайте будемо думати логічно і опиратися на реальність та, яка вона є. Тому, на мою особисту думку, хто би там що не хотів, чи Китай, чи Росія, чи інші країни, які сплять і думають, коли ж та Америка завалиться, коли ж той долар перестане бути валютою номер один у світі, а наші валюти стануть на заміні. Скоріш за все, найближчі роки, а може навіть і десятиліття, цього точно не настане, тому що бачимо реальність. Реальність говорить про те, що долар міцний, як був 10 років тому, так і є і зараз. І Америка найбільша країна, і Америка країна номер один по економіці, країна номер один по розвитку, і, скоріш за все, ця країна буде номером один і в найближчі 5 і 10 років.
Подивимося, як будуть розвертатися події, але на даний момент ніяких кардинальних змін, ніяких таких тектонічних зсувів, як на мене, не передбачається і не буде. Всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях свої думки, мені важливо почути вашу думку. Я читаю всі коментарі, також дякую вам за підписку. В подальшому буде ще багато цікавих відео.